Сезон збору часнику вже відкрито в мене. Які строки, коли треба викопувати озимий часник, вже є в прикріпленому до цього шорцу відео. А я тут хочу вам показати, як я висушую часник. Ось із ось такого я його очищую, роблю ось такий, видаляю вусики йому або корінчики і висушую так, як він ще такий не просушений в мене. В який спосіб? Дуже цікавий, і такий спосіб він доступний кожному. Після обробки часнику я беру ось такий ящик і просто вставляю часник сюди, дивіться, і залишаю у затінку. Бажано на місці, де гуляє вітерець, щоб краще підсушити, і дуже зручно на ніч заносити це додому. Я просто піднімаю і відношу, куди мені потрібно. Ось такий ЛАЙФХАК, сподіваюся, вам він буде у нагоді, тож не забувайте вподобайку цьому відео, а також поділіться ним з друзями. Як підсушуєте ви, пишіть в коментарях.